Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада всіх вас вітати. Доброго ранку, шановні дорослі! Сьогодні я запрошую вас на заняття з навчання грамоти, де ми будемо продовжувати вивчати звуки та букви. Я хочу вам нагадати, що букви ми можемо прочитати або написати, але звуки ми з вами не чуємо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я вам пропоную переглянути коротеньку казочку, де ви дізнаєтесь, який звук ми сьогодні будемо з вами вивчати. Будьте уважні.
Жила собі паличка-виручалочка. А чому виручалочка? Та тому, що завжди всім приходила на допомогу. І тваринам, і людям, дорослим, і дітям. Одного разу мама попросила паличку-виручалочку допомогти їй вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу, а всі почули її звук П, П, П.
Дітки, ну що? Який звук ми сьогодні будемо з вами вивчати? Здогадались? Так, давайте повторимо. П, П, П. Цей звук, дітки, приголосний. Ми його, на відміну від голосних, не можемо проспівати. Ми його вимовляємо коротко. П. А чому ж ми, дітки, не можемо проспівати приголосні звуки, як ви вважаєте? Тому що нам заважають губки, зубки або язичок. Дітки, давай же ми з вами подивимось, як же вимовляє ротик цей звук. Для цього нам знадобиться вже наше дзеркальце у допомогу. Давайте подивимось у нього і подивимося на наш ротик. І що ми бачимо, дітки? У нас губки зімкнуті і не дають вийти повітрю зсередини. Ось подивіться, не дають. Ось ми силою начебто його відштовхуємо, да? І бачимо, як важко вийти повітрю. Але в цей час з'являється звук П. Ось подивіться. П. Чуєте, як важко? П. Ми начебто виштовхуємо, так, це повітря зсередини. І тоді ось у нас і з'являється звук П. Звук П – це приголосний звук. Приголосний звук ми позначимо ось такою рисочкою. А давайте пригадаємо на тому занятті, який ви звук вивчали? О! Давайте ще раз проспіваємо. О! Це голосний звук. Так, дітки, нічого не заважає ротику співати його. Тому, дітки, голосні звуки позначаються ось таким кружечком. Запам'ятайте це, дітки.
Дітки, звук П ми часто чуємо у словах. Ось послухайте. Паук, печиво, помідор, панда. Повторіть, будь ласка. Павук, печиво, помідор, панда. Дітки, звук П може бути не лише на початку слова, може бути всередині або в кінці. Я вам пропоную пограти в гру, де ми будемо з вами знаходити місце звука у слові на початку, всередині або в кінці. Панда. Повторіть. Панда. Панда. Де сховався наш звук? Звук П. Так, на початку слова. Далі. Капуста. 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 Де ми чуємо звук П? Так, всередині. І ще. Що це в нас намальовано, дітки? Суп. Давайте промовимо і знайдемо, де ж заховався звук П. Суп. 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 Де сховався звук П? Так, в кінці. Ось, дітки, впоралися ми з цим завданням. Дітки, а щоб краще нам запам'яталось, як виглядає буква П, звук П, я пропоную викласти камінці. Це дуже легко. Ви можете на прогулянки це зробити з паличок, так. Ось так в нас ідуть рівненькі стовпчики. Ось так. Подивіться, яка в нас вийшла буковка П. Ось, давайте ще раз промовимо. П. Дітки, я вважаю, що ми сьогодні дуже гарно з вами попрацювали, так? Ви дома повторіть і закріпіть, і знайдіть теж слова, в яких живе звук П. Спробуйте викласти з паличок або з камінців. Так, цей звук. А ми будемо чекати наступної зустрічі, де ми і надалі будемо вивчати нові звуки і букви. До побачення!